2022 рік. Україна. Війна. Росія вбиває і знущається над нашими людьми, нищить і грабує наші міста. Але ми українці, і на кожному фронті ми герої. Вчителі сьогодні це надлюди, які навіть в умовах війни продовжують сумлінно виконувати свою роботу. Сьогодні ми розповімо вам про своїх героїв, людей, які, попри все, продовжують давати нам знання задля успішного майбутнього нашої країни. Тож, знайомтесь!
Вона вибаглива.
Вона завзята.
Дякуємо вам за ваші гарні ідеї та пропозиції, за порядок, за залізне терпіння, за допомогу у пізнанні світу, за цікаві знання. Будьте ж завжди здорові та щасливі, люблені та вшановані вашими вихованцями. З Днем вчителя!
Авторитетні, справедливі і завжди можете знайти спільну мову з усіма, від першокласників і до батьків. Бо ви директор. Зі святом вас, Галина Петрівна.
Вони динамічні.
Вони дієві.
Сьогодні весь світ вшановує людей найчудовішої та дуже важливої професії – вчителів. Але я сьогодні хочу привітати тих, для кого турбот, крім уроків, гора, хто для цілої школи опора, надія та гордість. Це ви, наші дорогі завучі Ірина Миколаївна, Ірина Олександрівна, Ірина Ігорівна.
Всі ми знаємо, що наші досягнення є і вашими, і за цим стоїть дуже кропітка робота. Ми б дуже хотіли зустрітися з вами у нашій школі, обійняти, але у зв'язку із сьогоднішньою ситуацією, на жаль, це неможливо. Але знайте, що подумки ми точно це зробили. Хочемо побажати, щоб доводилося менше бити указкою по столу і щоб учні не доводили до кипіння, а також здоров'я, натхнення, терпіння і більше щирих усмішок. Спасибі за досвід, знання і душевне тепло. Всім миру!
Шановні вчителі, ми вітаємо вас з вашим професійним святом, Днем Вчителя. Бажаємо вам здоров'я, наснаги та терпіння. Ми безмежно вдячні вам, що ви нас навчаєте.
Вона терпляча.
Вона милосердна.
Вона відкриває для нас Америку, хоча не вчитель географії. Вона завжди знає, листопад зараз чи все ж таки листопад. Зі святом вас, Тетяна Антонівна.
Вона принципова, бо відсутність на уроці не є причиною для невиконання домашнього завдання. Вона наполеглива, вона рішуча, вона неповторна. Зі святом вас, Олена Анатоліївна.
Вона щира.
Вона незабутня.
Вона чуйна, бо на початку уроку завжди питає, як наші справи, хоча й не українською мовою. Вітаю вас зі святом, Юлія Іванівна.
Вона бадьора.
Вона людяна.
Тільки на ваших уроках нам ніхто не може сказати: "Ану не хіміч!" Зі святом вас, Валентина Михайлівна!
Вона надихаюча.
Вона уважна.
Вона завжди непередбачувана, ніколи не вгадаєш, коли вона скаже прибрати все з парти і дістати подвійні листочки. Зі святом вас, Інна Іванівна.
Вона мудра, жіночна та вибаглива.
Ви, як і ми, навчалися в нормальній школі, а не в школі для глухонімих. Зі святом вас, Тетяна Григорівна.
Він веселий.
Він вічно молодий.
Ви завжди вітаєте нас так, ніби ми не на уроці, а на прийомі у англійської королеви. Для вас ми містери та місіс. Зі святом вас, Олег Васильович.
Вона сучасна.
Вона добра.
Вона оптимістична.
Завдяки вам ми відкрили для себе світ далеких країн, а ваша усмішка допомагає нам не загубитися у цьому неосяжному світі. Зі святом вас, Анастасія Сергіївна!
Він мужній.
Він завжди у формі.
Він завжди роз'яснює нам, як боротися зі складнощами в житті, хоча й не вчитель основ здоров'я. Зі святом вас, Євгеній Валерійович!
Вона унікальна.
Вона емоційна.
Вона цікавиться літаючими автомобілями в майбутньому, хоча не вчитель фізики. Зі святом вас, Олеся Олександрівна.
Вона відкрита.
Вона міцна духом.
Вона просто лапочка.
Вона знає час, який нам потрібен, щоб подолати перешкоди. Знає все про кістки та м'язи, хоча не вчитель біології. Зі святом вас, Лариса Григорівна.
Вона ввічлива, бо кожен рік вибачається, якщо надто завищила нам оцінки, і обіцяє виправитися.
Немає такої бідулечки, з котрою вона не впорається.
Ми знайомі з нею з 5 класу, а в 11-му стали ще більш рідними. І дякуємо їй за все, що вона для нас робить. Зі святом вас, Тетяна Анатолівна! Ми вітаємо вас усіх! І перш за все хотілося б подякувати вам за ваше терпіння, за мудрість і турботу і, що найголовніше, за неосяжний внесок у процвітання нашого майбутнього, а отже і майбутнього України. Зі святом вас, з Днем Учителя! Слава Україні!